У музеї «Просто неба» цими вихідними забава. Народні аматорські колективи з Румунії, Молдови та Польщі дивуватимуть чернівчан та гостей міста вокальними і танцювальними номерами. У Чернівцях відбудеться міжнародний фольклорний фестиваль «Буковинські зустрічі».
Це вже двадцять сьомі буковинські зустрічі, хоча у Чернівцях вони проводяться з кінця дев'яностих.
Ta ukraińska edycja zaczęła się w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i była, myślę, że w tym roku będzie to wyjątkowa edycja, bo będzie to edycja.
Ця традиція розпочалась у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Це були якраз ювілейні буковинські зустрічі, і ми вирішили їх провести в Чернівцях.
На фестивалі співатимуть, танцюватимуть, а також куштуватимуть страви, приготовані буковинцями, які проживають в різних країнах світу. Розпочалися зустрічі двадцять другого червня у Польщі, згодом продовжились у Молдові. Нині ж аматорські колективи зустрінуться у Чернівцях біля музею народної архітектури та побуту.
Ми їм там влаштуємо таку святкову буковинську зустріч, так як це належить у будь- у будь-якого доброго газди.
До Чернівців завітають.
П'ять колективів із зарубіжжя, два колективи з Румунії, два колективи з Польщі і будемо зустрічати один колектив з Молдови.
А от українських приїде вісімнадцять аматорських колективів. Кожний з них представить себе на сцені, а згодом...
Наші газди і газдині з колачами і рушниками запросять їх на три окремі обійстя: до хати Вікнянської, до хати багача і до хати середняка.
Цього року паралельно з розвагами організатори проведуть благодійну акцію. Кожен зможе придбати страви за символічну ціну і цими коштами допомогти дітям, хворим на рак та лейкемію.
Państwo doskonale wiecie, że tych potrzeb na Ukrainie jest bardzo dużo.
Всі ми знаємо і бачимо, що це актуально в Україні.
I w sytuacji, kiedy należałoby wyciągnąć
Кожен день, на жаль, зростає кількість тих, хто потребує такої допомоги.
Розпочнеться фестиваль шістнадцятого липня о першій годині дня у Музеї народної архітектури та побуту. На всіх охочих відвідати захід чекатиме безкоштовний автобус на центральній площі о дванадцятій годині. Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.